У нашому місті стало доброю традицією в новорічно-різдвяні свята в районному будинку культури влаштовувати для дітей справжню новорічну казку. Новорічне казкове дійство із сучасною назвою «Новорічні приключки та казкові карабасові штучки» стало можливим за сприяння виконавчого комітету Тетіївської міської ради. Прем'єра спектаклю відбулася п'ятого січня. Теплі слова вітання маленьким гостям та їхнім батькам пролунали від секретаря міської ради Ірини Погорілої.
Дозвольте передати вам найщиріші вітання від міського голови Руслана Володимировича Майструка з початком нового дві тисячі шістнадцятого року, побажати вам насамперед це здоров'я, мирного неба над головою, щастя, де бачите отакі усміхнені, гарні обличчя наших діток.
А далі розпочалася казка. Стільки привабливого і захоплюючого в цьому слові, як для дітей, так і для дорослих. Адже це чари, надзвичайні пригоди, багато несподіванок, а найголовніше – неодмінно щасливий фінал. Саме такими вдалися новорічні приключки нашим місцевим артистам. Режисурою та постановкою спектаклю безпосередньо займалася спеціаліст відділу внутрішньої політики та гуманітарних питань міської ради Аліна Дідківська.
Ми дякуємо за те, що ви завітали, дякуємо, що так хорошо нас приймали. Ще раз вас із наступившим дві тисячі шістнадцятим новим роком. Виконавчий комітет Тетіївської міської ради вітає вас від імені міського голови. Бажає вам, звичайно, здоров'я, щастя, всього самого-самого найкращого. І ми хочемо подякувати всім тим, хто долучився сьогодні до цього прекрасного свята і став е, помічником у створенні цієї казки. Тож, шановна дирекція районного будинку культури, музичної школи і, звичайно, так Агро, шановний нас Руслан Тарасович, ми дякуємо вам, що ви, ви при вас могли привести і ви сьогодні побачили цю прекрасну казку.
Виставу показали двічі. Її відвідало більше чотирьох сотень маленьких жителів міста та району, зокрема сіл Степового, Кошева та Погребів. За ініціативи міського голови Руслана Майструка та власника компанії «ТАК» Руслана Голуба всіх дітей до будинку культури підвозили безкоштовно, за що, звісно, були вдячні їхні батьки. Як і сподівалися організатори новорічної казки, вона подарувала глядачам безліч цікавих моментів і позитиву, якого вистачить до наступного новорічного сезону.
Усім. Ми побажаєм, ми побажаєм, ми побажаєм вам усім щастя і любові, і крутої долі, хай минає лихо всіх людей. Сонця золотого, танцю запального буде на утіху. Все окей.